Та це капець. І це не поверхневий сигнал, це просто велетенський сигнал, а радіус десь п'ять метрів. Погляньте, що всередині, мабуть, люк або щось в цьому дусі, тому що велетенська деталь. Ось, і потрібно розкопувати. Тут бачу кріплення, зварний шов. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми продовжуємо шукати скарби глибоко-глибоко зариті з новим приладом. Друзі, прошу підтримати збір для хлопців з третьої окремої штурмової бригади на три прилади нічного бачення. Це дуже необхідно. Всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Кожна гривня від вас дуже-дуже важлива. Долучайтеся до збору. Ну а ми погнали шукати. Знахідки обов'язково будуть, та ще й цікаві. На полі, друзі, дуже багато фрагментів від снарядів і від техніки. А саме тут був розірваний танк німецький П Ц три. І ось я спіймав сигнал. Він невеликий, а можливо глибокий просто. Ось тут починався. Ось. Ну, невелике залізо. Я не думаю, що там ціла яма. Швидше за все, один предмет трішки більший. Ну, залізний. Ось. Ось, ось. Зараз потрібно перевірити. Можливо, якась деталь від танка. Ну що ж, друзі, викопав я танка. Насправді розкопав цю яму десь на глибині метровій, можливо, трішки менше. Я вже бачу якесь залізяче. Залізяче грубе і швидше за все це ось це фрагмент від броні танка. Я зараз буду розкопувати і тоді вже остаточно ми подивимося, що це таке і якої величини, і чи там ще щось є. Так, друзі, це справжній танк. Погляньте на глибину. Ну, метр. Починалося десь, мабуть, з вісімдесяти-дев'яноста сантиметрів і десь до метр десять, метр двадцять. І погляньте, що це за танк. О, це фрагмент реактивного снаряду радянського. Ну, щось на кшталт «Катюші». Чи як там її? Ось, тюльпанчик такий. Я думав, що танк. Ось так, ось такі штуки, мабуть, і накрили тут техніку.
До речі, в цих краях вони досить рідко попадаються, ну але ось так. Ну, що можу сказати? Таких сигналів не треба більше копати. Бачите, тут побутовщини немає, тому що попередній раз ми шукали на хаті, а тут ми шукаємо на такому полі бою, можна сказати. Тому тут або фрагменти ось таких снарядів, ну або фрагменти рваної броні. Ну і в цих ямах можуть бути каски і різноманітні цікаві речі. Ну що ж, продовжуємо пошук. Земля тут неймовірно важка. Вона просто як пластилін. Погляньте, можна глечики ліпити і копати, ну, дуже важко в ній. Ось так. Але хочеш знахідки, мусиш копати. Камрад знайшов неглибоку яму, десь сміття розпочинається з пів метра глибини. Ось гелма. Ну тут вже німецька техніка. І погляньте, цікавий артефакт. Ось фрагмент катка від танка. І що за фірма? Континенталь. Хе-хе. Ось так. Ось тут ще є різноманітні клейма. А, тут ще повторення. Тут ер ес вісім, а, номер вісімсот десять і. Це що? Це фрагмент алюмінію. Ну і ось тут такі фрагменти. Погляньте, це фрагмент гальмівної колодки. Це якісь бляхи. О, це вже потужне щось. Але що це? Я не знаю, від чого це. Хто знає, пишіть. Ну, від танчика, мабуть, тому що важить до трьох кілограм. А, ось ще щось камрад кидає. Ось такі артефакти. Ну, все, буду вам показувати, що ми тут викопаємо. Друзі, я щойно думав, що в мене завис прилад, тому що я знайшов такий сигнал. Ну, я ще такого сигналу не знаходив. Мабуть, що саме тут був і танк, саме епіцентр танку. Тому що я перезавантажував декілька раз прилад, відлаштовувався від перешкод, і все одно сигнал є, камрад прийшов з Деусом, каже, та тут капець, тут цілий танк. Дивимось, слухаємо. Починається. Та це капець. І це не поверхневий сигнал, це просто велетенський сигнал, а радіус десь п'ять метрів. Давайте ще раз пройдемося. Я думав, що це якийсь глюк. Ось. Ось.
Це просто. Не знаю, чи копати, можливо, там стікав алюміній плавлений або ще щось в цьому дусі. Ну, а можливо, була яма. Давайте відійду трішечки. Ось так. Ну, просто велетенська яма. Просто велетенський сигнал. Навіть не знаю, що робити. Ну, можливо, трішечки прокопаю, хоча б подивлюся, що там є. Тому що витягувати шматки моторів і катки від танка не хочеться. Хоча це теж цікава знахідка. Але тут був Panzer третій. Ну, П Ц три. Самий простіший і розповсюдженіший танк у Вермахті. Ну, або Ес Ес. Так що це не тигр чи пантера, а ось такий танчик. Ну, але все одно попробую копати. Ну що ж, друзі, я не помилився, ми не помилилися, це танк. Погляньте, що всередині, мабуть, люк або щось в цьому дусі, тому що велетенська деталь. Ось, і потрібно розкопувати. Тут бачу кріплення, зварний шов. Ну, все як має бути у цій техніці. І що я дістав? Ну, бачите ці сліди. Це алюміній плавлений. І ось такі запчастинки, рвана броня. Ось погляньте. Бачите, ось так вона рвана. Ось тут щось було. Ось ще броня. Броня. Ось зварні шви. Це маленька частинка, це алюміній. Ось, і погляньте, що знайшов, десь кілограма три-чотири. Це наче свинець якийсь. Не знаю, що це таке було. Ну, бачу осколок. Ось тут потрапив і не пробив. Ну, це свинець. Ось погляньте. Ось він вже потемнів. Не цинк. Тут ще дрібніші фрагменти. Я не знаю, від чого це, можливо, це якісь броньовані такі свинцеві пластини були. Ну і камрад в сусідній ямці вже цілу деталь викопав. Погляньте. Ми не знаємо, що це таке. Якби ми знали, що це таке, ми б вам сто відсотків сказали, що це таке. Але ми не знаємо, що це таке. Ось, хто знає, то пишіть у коментарях. Річ важка, товста, і там в нього ще сигнали. І нервана, ціла деталька. Це вже класно. Можна танка зібрати. А я викопую цей люк. Ну він велетенський. Якщо це лобова броня, я сумніваюся, що ми її звідти витягнемо. Ну а якщо це десь бокова броня, ну то витягнути можна. Друзі, ці не монетки копати однозначно. Воу, тут камрад викопав ще теж фрагмент броні. Ось погляньте, яка тут ще видно червону ґрунтівку рейхівську. Ось така. Погляньте, як цього танчика розірвало.
Ось такий артефакт. Ну, на кілограм, о, більше десяти, мабуть. Ось такі болти. Ось бачите. Ну і ще там різноманітне дрібне залізяче, камрад же ямку закопує. І я докопався до свого мегасигналу. Ну, його розчистив. Докопався я вже давно. Ось розчистив щойно. От, трішечки ще повитягував залізяче. Тут навіть залізо було з номером. А, ось погляньте, бачите? сорок один. Ось. сорок перший рік, мабуть. сорок один Д. Ось так. Ну і ще ось цього цинку, здається, накопав. Там його дуже багато. Ось це ще від протигаза око, латунь. Ну і розкопав цей фрагмент броні. На жаль, вона рвана, але погляньте, яка вона велетенська. Ось така потужна броня. Зараз будемо витягувати, можливо, під нею ще щось буде цікаве. Ось такий сигнальчик. Глибина невелика, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Друзі, щойно хотів вам показати, як ми це все витягуємо, але не нажав кнопки запису. Жах, жахіття. Ось, погляньте, витягнули ми. Витягнули ми. Тут наче ось такий люк, чи щось в цьому дусі, тут отвір. Ось погляньте. О! Ну, кілограм тридцять максимум. Бачите, вона не груба, можливо, півтора сантиметри. Ах, але боляче. І ось тут на два болти кріпиться на один болт, а де другий? Ну, а ось. Тут на чотири, мабуть, кріпилося, болти позривало. Ось на болти кріпиться ось ця накладка з люка. Ось тут такі були петлі, це сервани. Ось тут зварний шов. Тут на зварному шові якраз розійшлася ця броня. Ну, мабуть, броня десь бокова, з-під катків або з дна, тому що вона не груба, не лобова броня. Далі, що в цій ямі, я не знаю. Зараз трішечки ще прокопаюся. Але я більше не хочу витягувати ось таких фрагментів танка, тому що я так зрозумів, що їх тут багато, бо сигнали, ну, в радіусі п'яти метрів. Оце гуде, і, ну, не хочеться копати, тому що побутовщини мало. З побутовщини ви бачили око від протигаза. І ось фрагмент набивки до чобота, мабуть, саме того танкіста, що там був всередині, навіть ось цю набивку розірвало на шматки. Ось так. Ну, поки що камрад знайшов єдину цілу ось таку деталь. От і все.
Ну що ж, зараз, якщо ще щось буде, звісно, вам покажу. Ви думаєте, що я закопав цю яму? Ні. Я продовжив копати, тому що тут ще є велетенські сигнали. Погляньте ось на цей відбиточок. Зараз я вам покажу, від чого цей відбиток. От, і камрад поряд теж копає яму, теж каже, потужний сигнал, ще потужніший, ніж в мене був. Ну, щось є, щось там є. Ну, погляньте, що я ще знайшов. Що я знайшов? Ось такий фрагмент. Це, мабуть, фрагмент стартера. Ось тут латунна шестерня. От, так. Ну, ось такі от речі невідомі мені теж, бачите, червона ґрунтівка видніється. Далі ось такі шестерні, можливо, з коробки передач, обмотки такі мідні. Ось такий завіс, бачите. Не знаю, від чого це він, ну але деталь ціла. От, також ось такі болти, гайки, фрагменти радіатора. Ось, ось цього свинцю тут же, мабуть, кілограм під двадцять, не знаю. Ну, багато. І ще викопав два шматки броні. Оцей шматок, ось тут палене щось. Оцей шматок десь теж до двох сантиметрів, як і цей великий попередній, а ось цей, цей вже потужний. О, це вже така добряча броня. Погляньте, тут десь чотири сантиметри, сто відсотків. Ось такі танчики. Скоро зберемо цілого танка. Ось іще є сигнали. Не глибоко. Ще раз кажу, це не глибоко. Деос, звичайний, теж це чув безпроблемно. Ну, попередню ямку, що я копав, то Деос ледь-ледь чув, ну, але там, зрозуміло, глибокий сигнал і невеликий. Ну, цей сигнал Деос без проблем чув. А з тим приладом це взагалі, з Хантером. От, ну що ж, продовжую, продовжую копати не глибоко і, можливо, якісь танкові артефакти ще будуть цікаві. Ну що ж, друзі, була яма і нема ями. Був танк і нема танка. Що я ще цікавого знайшов? Я знайшов більше нічого, крім ось цього гайкового ключа. Мабуть, шість вісім або вісім десять. Десь приблизно такий. Ну, точно не скажу, тому що він досить іржавий.
Ось, і все. Ну і металобрухт. Далі, далі камрад копає, в нього яма глибша, але погляньте, в нього ось тонке залізо. І ймовірно, що це фрагменти вже якоїсь вантажівки. І ми зрозуміли, що це от одна така площа, можливо, танк був обкопаний трішечки і слугував як вогнева точка, і його тут і розірвало. А в цю яму поскидали різноманітне сміття, що було довкола. На жаль, побутовщини майже немає. Ну, якісь розірвані дріб'язки, але навіть гудзика ми не знайшли. Декілька іржавих гнилих патронів і все. Так що продовжуємо далі шукати. Ну що ж, друзі, я пройшов десь хвилин п'ятнадцять і знову, знову сигнал. Зараз покажу вам. Яма. Знову яма. Тут багато поверхневого. От ще щось велике. Або менше. Бачите? Графік обірвався, ну ось там найбільше. Зараз ще раз пройдусь. Ось тут починається яма. Стовідсоткова яма. Глибокий сигнал. Ну, цей сигнал вже Деус не бачить. Тобто багато поверхневого заліза, воно глушить, і Деус не бачить ніяк. Перший Деус. Другим я не пробую. Ну що ж, друзі, сигнал активний, десь на глибині пів метра починаються знахідки. Ну, але, мабуть, я не буду докопувати, тому що які це знахідки? Ну, ось такі знову ось якась техніка, мотори, ось такі фрагменти, мабуть, теж броні якоїсь. І великих предметів немає. Дуже багато ось таких дрібних. Все всіяно ними. Ну і все. Ось, ось чому Деус цього не бачив. От, ну і я копати не буду, звісно. Якби тут щось було велике, я б докопував. А так каски не чути, тому що ми прокопали і вже Деусом пробували пропікувати. Ну що ж, друзі, камрад знайшов яму, копає. Каже, велика і каски є. Я теж яму знайшов і поки що набираю сил, щоб її копати. Є каска, мабуть.
М сорок два з декалями ес ес.
Кажеш, що часом поверхневе не було.
Та ні, ні, поверхневе ні.
Та що ще та?
Ого. Я ж тобі казав, тут щось поверхневе, ну, а тут глибше.
Я тобі не вірив.
Ну, ось камрад вже докопався до чогось, каже, що це ем ге або Штурмгевер. Ось погляньте. Ну, я жартую, знову фрагменти броні якоїсь. Ну, подивимося, можливо, хоч в одній ямі будуть якісь цікаві артефакти. Тому що ж мають бути якісь цікаві артефакти. Друзі, ну що ж, моя яма мене дочекалася. В камрада був велетенський шмат броні, один єдиний. Ну, мабуть, під п'ятдесят кілограм ми його навіть не витягували. І ось я копаю свою ямку <laughs> і погляньте, скільки всього тут добра. Ну, є ось такі деталі. Ось якась хрестовина така. Ось така гаєчка від танка. Ось був завіс від люка, але обірваний. І тут ще один такий завіс, але від чогось такого вже не масивного. Ну і далі фрагменти. А, це, мабуть, від бака була кришка. Бачите? А далі фрагменти ось такого рваного залізяча. Навіть гільзу я тут знайшов стріляну. І ось ще розірвану гільзу від ракетниці німецької. І щойно витягую, я вже так копав, товк-товк, і щойно витягую, погляньте. Піхви від багнета К дев'яносто вісім, і погляньте, в якому вони ще стані були гарному для поля. Але я добряче копав їх і так рубав, рубав. Ну, ще можна на реставрацію взяти, але це вже слід. Ось навіть вже така побутовщина є. І там ще сигнали є, і потрібно копати далі. Камрад довкола шукає. Ну, а я копаю далі, бо залізяче там просто дуже багато і дуже густо. Ну що ж, друзі, сьогодні ми справді накопалися. Тут дуже багато дрібного, різноманітного, але також і багато артефактів. Погляньте, яка яма, в камрада теж велика яма. Він ще копає, ну я вже закінчив. Погляньте, ну це бронебійні снаряди, вони порожні. Ось, ось бачите, лише залізяче. От, і цей теж без цього. От, порожній. І далі, далі теж фрагменти танків, різноманітної техніки. І я гадаю, що це просто в ями від снарядів зносили все сміття довкола, тому що дріб'язку дуже-дуже багато. Розірвані лючки, завіси, от, ну, от, різноманітні труби, вихлопні, мабуть.
Ось. Від якогось Мерседеса чи Опеля. Ну, залізячі від танчиків. Ось, а це теж був снаряд, але вже розірваний. Ось, ось, скільки того залізяча. Ну, але ось тут вже така тонша броня, якщо трапляється. Ну і з цікавого, з цікавого. Ось такий, ну, не знаю, це наче лючок, не лючок від танка. Ось така річ. Ось такий лючок. Трішечки деформований, ну, але він лючок. Ось таку шестерню знайшов візуально. Не знаю від чого. Ну, це ось такий відбійник. Е, хто знає, танкісти, підкажіть, від чого це, тому що це сто відсотків від цієї техніки. Ну, якийсь амортизатор, демпфер, не знаю. Ціленький, гарненький. Це ось такі окуляри з таким прорізом. Ну, один окуляр. Це наче якийсь моторчик. Теж від техніки. Ось тут бакеліт був. Не знаю, що це таке. Це теж від техніки. Ось такий фрагмент. Теж не знаю, що це таке. От напишіть, будь ласка, хто знає. Далі, ну, це піхви. Хрестовину вам показував. Це тут траплялися ще такі ось гільзи від ракетниць. Це латунні мідні трубки. Оце корпус алюмінієвого приладдя якогось. Ось така гаєчка гарна. Ось такий болт, бачите, конічний ще з фарбою, теж від танчика, але трішечки гнутий. Ось, ну це лючок я вам показував, це, мабуть, ніпель був. Це був трансформатор. Це теж якийсь завіс, але цілий. Ось такий. Зі шпеньками такими, бачите? От, далі в нас ось це корпус якогось приладу, мабуть, був. Теж від техніки. Ось такий матеріал цинк. Далі, що цікаво, ось це був кілок, теж розірваний, кілок від намета. Ну і тут багато ось таких артефактів різноманітних, незрозумілих. Ну, в основному це від техніки. Ось така ямище. О, дуже багато, є ще такі ось ущільнювачі. Ну, багато різноманітного. Цілого майже нічого немає. Ну як, ціле я вам показав. Ось там, плюс-мінус. Ще камрад знайшов гарного лючка, зараз вам покажу. Теж такого специфічного. Погляньте, який гарний лючок. Я ще такого не бачу. Гарненький. Оце файний люк.
Ось, і ще камрад продовжує копати. Ще в нього.
Камрад знайшов катка на глибині півтора метра.
О! Так, є каток. А, він так стоїть.
Так.
Ну ми, я не знаю, чи ми його витягнемо.
Зараз автор відео буде витягувати.
Ні, я буду знімати, як ти будеш витягувати. Вау, клас! А ми думали, де катки, де траки. А вони просто на глибині метр чи півтора метри. Камрад копає і каже, самі такі потужні шматки на самому низу. І каже, що це каток від танка, мабуть, що. О, щось велике. А не бронебій знов?
Вони рядочком.
А, бачиш, поскладали бронебої. Мабуть, колись школярі зі школи ходили і оце все скидали в ями. Що ж, друзі, катка танка ми сьогодні не витягнемо. Це швидше за все каток, він трішечки деформований, але під ним ще є сигнали. Дуже глибока і велика яма. Камрад каже, два дні потрібно копати, тож на сьогодні контенту вистачить. Друзі, долучіться до збору для третьої окремої штурмової бригади на прилади нічного бачення. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Кожна гривня допоможе врятувати чиєсь життя, ну або допоможе знищити життя російського окупанта. Ну що ж, сьогодні так накопалися, сигналів багато, ям багато, металобрухту багато. Ну, ось такі будні. Що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!